Привіт, друзі!
Вітаю, наші юні читачі! Сьогодні я хочу познайомити вас з новенькими коміксами, які надійшли в нашу бібліотеку протягом останнього року.
А що ж таке комікси взагалі?
Комікси – це жанр сучасної літератури, які складаються з послідовних картинок з коротенькими підписами до них і об'єднуються в одну історію.
Комікси – це книги для лінивих.
Багато хто недооцінює комікси, але останніми роками науковці дійшли висновку, що діти, читаючи комікси, покращують розуміння прочитаного.
Але те, що комікси – це весело і цікаво, ніхто не відміняв.
Тож сьогодні я хочу познайомити вас з книгою Чарльза Шульца «Пуцвіріньки», серією для дівчаток My Little Pony і пізнавальною серією коміксів «Наука в коміксах». Пуцвіріньки містять п'ятнадцять історій про дітей. Чарльзі Браун, Люсі Ван Пельт та її молодший брат Шредер, Паті, Фріда та інші діти в цій книзі граються, спілкуються, іноді сваряться, особливо Люсі та її брат, запускають змія, грають у бейсбол, сніжки, займаються армреслінгом, малюють один одного. Також у цих розповідях зустрічається песик Снупі. У Снупі гарна уява. Іноді він уявляє себе льотчиком в Другій світовій війні та літає верхи на своїй собачій буді замість літака. Іноді героєм у масці, або ведмедем у Арктиці, або кенгуру в Австралії, або навіть розлюченим биком на вулицях Мадрида. А ще він допомагає знайти кота Фріди. А крім того, Снупі дружить із пташеням Вудстоком і навіть намагається знайти йому нове гніздо. Та найголовніше, що всі ці пригоди пуцвіріньків зображені в кумедних кольорових картинках надзвичайно цікаво та весело. My Little Pony – серія коміксів для дівчаток. Кожна з чотирьох книг містить окрему пригоду. У першій історії поні Сутінкова блискавка допомагає письменниці на ім'я Смарагдова Нота повернути свій талант, а також мирить її зі старою приятелькою принцесою Небесією, заодно і складає іспит з магії другого ступеня. У другій книзі поні-гітаристка Стрімка Веселка долає закляття гремлінів і повертає радість на вулиці улюбленого міста. А в третій дивинка їде в центр відпочинку у відпустку, але це не заважає їй допомогти тамтешнім працівникам втілити їхню мрію. Вона перетворює їхній нічим не примітний заклад на справжнє містечко мрії. І в останній, четвертій книзі поні на ім'я Лісова Тиша не здається перед критикою невдячної публіки і виграє конкурс екстравагантного мистецтва. Всі книжечки красиві, яскраві, з глянцевими сторінками і дуже гарними малюнками. Прекрасна серія коміксів пізнавального характеру так і називається «Наука в коміксах». Книга «Динозаври. Пір'я та скам'янілості». Авторка М К Рід писала також наукові книги для дорослих.
А ілюстрував книгу художник Джо Флат. Книга розповідає про те, якими були динозаври, що вміли робити, який мали вигляд, куди врешті поділися і які з них уникнули вимирання та дожили до наших днів. Також ви дізнаєтесь, як перші люди, що з'явилися аж через шістдесят шість мільйонів років після того, як вимерли динозаври, знаходили їхні скам'янілі скелети і, дивлячись на них, вигадували циклопів, драконів, грифонів та інших казкових істот. Як зародилася наука палеонтологія, що власне вивчає динозаврів на основі їх кісток, яєць і інших закам'янілих решток. Звідки ті рештки взялися, як збереглися до наших днів і навіть як будь-хто із вас може дати назву динозавру. Так, наприклад, у дві тисячі п'ятому році у дитячому музеї Індіанаполіса було влаштовано конкурс на кращу назву для динозавра, якого врешті було названо Дракорекс Хогвартсія, що означає «дракон-король Гогвартсу». Також розповідається про розвиток палеонтології від початку заснування і до наших днів, про види динозаврів, їх класифікацію за епохами, ерами та періодами. Ну і, звісно, оскільки це комікс, він має надзвичайно гарні ілюстрації. У самому кінці книжечки є також нотатки та словничок термінів. Наступна друга книга «Сонячна система. Наше місце у космосі». Автори і художники Джон Чад та Розмарі Моско. У книзі хлопчик Джил навідує свою однокласницю і подругу Сару після уроків. Сара захворіла, і тато не пустив її до школи, і їй було страшенно нудно. Оскільки вона не була в цей день на уроках, а там вони вивчали космос, Джил вирішив цікаво розповісти Сарі про сонячну систему за допомогою уявного космічного корабля та команди, яка складалась із домашніх улюбленців Сари, пса Райлі, який став капітаном Райлі, та хом'яка Фортінбраса, тепер інженера Фортінбраса. А також домашніх улюбленців Джила, кішки Пипер, командира Пипер, та змії містера Слізерса, що став офіцером з науки Слізерсом, розумною космічною змією. Окрім того, під час цієї уявної подорожі Сара та Джил дуже добре розважилися, бо мали багацько цікавих пригод. Вони ще й дізнались, з чого складається сонце, що таке гравітація і як діє радіація, з чого складаються планети і що таке магнітне поле, що таке велика чорна пляма та багато-багато іншого. Ця книга також має словничок термінів у кінці і, звісно ж, дуже цікаві яскраві ілюстрації. Наступна третя книга «Собаки. Від хижака до захисника». Написав і намалював її карикатурист та ілюстратор Енді Гріш. У цій книзі песик Руді розповідає, що таке генетика, молекули Д Н К та хромосоми, що спільного між китами, людьми та собаками і як відбувається еволюція. Також в цій книзі представлені найрізноманітніші породи собак, класифікації порід, їх ознаки зовнішні та поведінкові. Тут теж є словничок термінів і список додаткових джерел, тобто книг, які автор використовував для написання цієї книги.
І остання четверта книга «Роботи та дрони. Минуле, сьогодення та майбутнє». Її автори Мейргріт Скотт, аніматорка та сценаристка коміксів, що створила комікси, які дуже полюбилися читачам і стали дуже популярними, про трансформерів, Стражів Галактики і Диво-жінку. А Джейкоб Чабот – художник, що намалював комікси про Спанч Боба і Сімпсонів. У цій книзі найперший в світі робот, механічний голуб Полі, влаштовує екскурсію світом робототехніки від найдавніших часів до сьогодення. Показує, як відрізняються існуючі роботи від тих, яких ми звикли бачити у фільмах, розповість вам, що таке роботи і дрони та яка між ними різниця, де можна натрапити на роботів і для чого потрібні дрони, як улаштовані роботи та як їх запрограмувати, які домашні прилади є роботами та багато іншого. Тож, Міша, які книжечки з коміксів тобі сподобалися найбільше?
Ну, книга «Пуцвіріньки». Цікаво, цікаво дивитися за героями. Я радий за дівчат, що в них така весела, позитивна серія. Ну, а я найбільше люблю пізнавальні книги. Отже, я думав, що комікси – це лише вигадка, але це ще й пізнавально.
Тож, дітки, якщо ви допитливі і любите комікси, ми будемо раді вітати вас у нашій бібліотеці.
Бібліотека чекає на вас.
Я дуже люблю космос, тому ось ця книга для мене must have. Також я люблю дрони, технології сучасні. А свій шлях любити науку я почав із динозаврів. Тому ця книжечка мені теж.
Дуже сподобалася.